Та не ламай. Ти, ти ж зараз приїде, я, я ви, я позвонив поліцію, ждем реагують.
З автомобіля, будь ласка. З автомобіля виходьте. Вам буде скло зло.
Скажіть, де ваша совість? От просто, от чоловіческа совість. От старе, не стартуй, чого ти стартуєш? От ти така сама людина, як я. Ну, ну поч...
Не така сама.
Ваня, дивіться, ламають, дивіться, ламають вікно.
Зграя скажених мавп, ні, здичавілих мавп нападає на водія. А ми вже взяли в роботу цей кейс і вже по ньому працюємо.
А чого ти мене фіксуєш на частний телефон?
Фіксувати на власний мобільний телефон працівникам поліції заборонено. Наказ Міністерства внутрішніх справ десять двадцять шість. Ну скільки ще можна казати про це? Я вже не знаю. Ви, як працівники поліції, дієте лише в межах і спосіб, який вам дає закон, Конституція. Прочитайте статтю дев'ятнадцяту.
Будете затримані, доставлені до управління поліції.
Та раді Бога, та не ти, ти що мене лякаєш, покажи мені, що це блокпост.
Я вас попереджаю.
Покажи мені, що це блокпост.
І починається мобільний блокпост, причина зупинки вам обмежено рух. Ну, все як вони люблять. Зараз клуб юридичного захисту водія вже включається в цю історію і починає займатися і допомагати цьому водію. До речі, якщо тобі потрібен надійний юридичний захист на дорогах України, якщо тобі потрібна надійна юридична підтримка, якщо ти хочеш долучитися до спільноти, яка намагається змінити ситуацію в країні, ось з цими працівниками поліції, тоді тобі до нашої спільноти, клубу юридичного захисту водія.